Питання 112, 117 знято.
Так.
Шановні колеги, хто за пропозицію депутата Мартинюка, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
33 за, 0 проти, троє утрималися.
Дякую. Шановні колеги, значить, ставлю на голосування питання 3.1 з питання 3.1 по питання 3.121.
Я вибачаюсь, в мене є питання, шановний головуючий, по цим питанням.
Одну хвилиночку. Одну хвилиночку.
По цим питанням. Ну ми ще не обговорили їх, вибачте.
Шановні,
У нас регламент Я буду, я знаю, що мені треба робити.
вам треба ходити на робочу нараду. Дякую вам. Шановні колеги, ну і слава Богу. Шановні колеги, ставлю на голосування питання 3.1 по питання 3.121.
У нас, згідно регламенту, у нас є час для обговорення.
Прошу голосувати. Хто за? Хто за? Проти? Утримались?
33 за, 1 проти, двоє утрималися.
Дякую. Значить, шановні колеги, В'ячеслав Юрійович, ви, будь ласка, поясніть присутнім тут, чиї питання зараз відкладені на наступну сесію. Поясніть їм, що ви їх запрошуєте, будь ласка.
Після сесії я пропоную залишитись тим людям, чиї земельні питання розглядалися на даній сесії, хто подавав заяву, і з'ясувати, чи відкладені ваші питання, чи ні. Тобто я пропоную всім залишитись після сесії. І ми додатково попрацюємо по земельних питаннях.
Дякую. Ігор. Так, шановні колеги, у нас ще залишилося додаткове земельне питання. Питання по Шекері Олені Васильівні. Питання 3.242. Про внесення змін до 36-ї сесії Васильківської міської ради 6-го скликання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд Шекері Олені Васильівні. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно за.
Дякую. Будь ласка, Сергій.
У мене питання, я тут трошечки тут не розібрався, от, перелік.
Так.
Значить, я дуже попрошу питання, проголосувати питання 366. До мене зверталась людина вже не один раз. По цьому питанню я їй відповіді не надав. Всі документи в неї підготовлені.
Станіслав Петрович, дивіться, от послухайте. Всі питання, всі люди, які тут сиділи, які були на сесії, які приходили, ви були на прийомі у мене, були на прийомі в комісії, я зараз вам розкажу. Одну хвилиночку. Які приходили, всі питання задоволені, жодного не залишилося питання незадоволеного.
Це питання, яке ви пропонуєте розглянути. Ви прийдете в комісію разом з цією людиною, продивляться перелік документів і на наступну сесію його виносимо і проголосуємо. У нас питань немає до всіх питань. Дякую, воно не допрацьоване. Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду четвертого блоку питань різне.